Плач над кимось часто небагато вартий. Вираження співчуття буває достатньо легким. Але чи така позиція несе з собою конкретну підтримку? Ісус вказує жінкам, що гірко біля нього плачуть, що вони мають плакати не над ним, а над собою та своїми дітьми. А як є у наших сім'ях? Наскільки у вихованні дітей ми керуємося цінностями, чи вкладаємо в дітей нелегкі та високоморальні принципи? Завдяки цим принципам нашим дітям буде легше вірно йти слідами Христа через усе життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Руки і ноги до хреста прибили, вінок з тернини йому сповили. Тяжкі гріхи мої причина, Христе, смерті Твої. Тяжкі гріхи мої причина, Христе, смерті Твої. На хресті Ісус тяженько вмирає, під хрестом мати страдальна ридає. За провину нашу Христос прийняв гірку чашу. За провину нашу Христос прийняв гірку чашу.